Господь навчає: «Я не прийшов призвати праведних, но грішних на покаяння». Я сьогодні звертаюся до вас, дорогі брати у Христі, той вчинок, який ви, на великий жаль, мали зробити, зрозуміти, осознати, що це був великим уроком для всіх. Тому що сьогодні наші побратими, які на передовій боронять нас, ваші родини, і у вас самих є батьки, є дружини у багатьох, діти є. І ви потрібні тут, в Україні, тут для того, щоб цю війну перемогти. Я закликаю вас, аби в кожного проснулася совість для того, щоб захистити нашу державу, Україну. Спаси вас, Господи, поможи, Господи, і благослови вас, Господи.